Все, хай, хай задуває океан. Юху!
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви зі мною. Нас вже тисяча. Для мене це не просто цифра, а жива спільнота небайдужих людей. Я ціную кожного з вас, кожен підпис, кожен коментар. Усе це має для мене велике значення. Ваша підтримка надихає мене ставати кращим і створювати ще цікавіше та якісніше відео. Ви моя найбільша мотивація продовжувати цю справу з натхненням і любов'ю. Попереду багато нового, тож залишайтеся зі мною, буде ще цікавіше. І на честь цієї важливої для мене події, першої тисячі підписників, я хочу зробити вам невеличкий подарунок. Вирішив провести розіграш двох вінтажних речей, які мені дуже подобаються. Це стильна запальничка ZIPPO та срібний браслет для жінок. Це мій спосіб подякувати вам за підтримку і теплі слова. Хто бажає взяти участь, деталі будуть під відео. А саме це підписка на канал, вподобайка, коментар під цим відео або ж під відео, яке скоро вийде з барахолки з міста Саламанки, Іспанія. Дякую, що робите цю справу живою та справжньою.